Священнику Олексій, підкажіть, чи можна спати на ліжку, на якому померла людина?
Слухаю. Ну а чого не можна? Ну а чого не можна? Колись, як, не дай Боже, як були великі сім'ї, було по 12 таких от дітей. Ще не встигла баба вмерти, як вони вже билися між собою, хто буде спати на бабиній постелі, бо не було місця, де спати. То зараз зробилися дуже брезливі, дуже всі мудрі, не будемо спати, бо там баба вмерла, та ковдра паршива, колись як була біднота. Спали по 12 дітей на тій бабиній постелі і всі жили, мали сім'ї, мали по семеро, по десятеро дітей, все було люкс. А зараз єдне йде таке запацькане, ой, ой, то боятися, що боятися? Треба жити, треба спати, спіть, головне, щоб виспалися. Мерла баба, чи дід, чи прадід, чи хто там мер. Якщо постеля годна, ще не зогнила, вибачте, ну то чого не спати? Можна, звичайно, що можна. А не хочете, то можете винести, подарити комусь, можете спалити. Як собі хочете, то ваше діло, якщо ви такі маючі, то куплять собі нову постелю. Але в загальному можна спати. Колись билися діти за постелю, хто буде спав, хто буде, я буду, каже, я буду, шарпались тако, я буду спати. Так було. Мені баба так розказувала. 100 років баба прожила. Угу.